Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3342 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 787 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 36, 29, 27, 44, 34. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8274 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 55, 32, 59, 7, 26, 36, 73, 53, 38, 75, 14, 70, 67, 48, 47, 52, 69, 74, 15, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7127 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
7, 8, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 8, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!